Вітаю вас на огляді даної гри. В нас редактор персонажа та тест на те, чи потягне наш комп дану гру.
The only peace I find is a future that never happened. One where I, Paul Atreides, was never born. I created the future. Until it created me. But I see a narrow way, a path that might have been. What if my mother had obeyed her orders and given birth to a girl? Everything would change. Dr. Yueh exposed before his betrayal. A world where my father lives. House Atreides surviving the Battle of Arrakeen. Sardaukar deployed to protect the Spice Melange. A war of assassins spreading across the planet. Fremen exterminated. No Muad'Dib. No Lisan al-Gaib. No Kwisatz Haderach. All of my visions lead to horror. Except for this one. This one leads to you.
Виглядає доволі таки непогано. Ніби ось якийсь трейлер до певної гри. Чомусь у нас це ще якийсь шейдери. Компіляція шейдерів. Доведеться почекати. Тут вона хоча б, до речі, набагато швидше, ніж Stalker 2. Бо там вона триває ніби вічність.
Не знаю, зараз, до речі, ситуація по Stalker 2, але раніше така була цікавинка, що поки вони прийдуть, кожен запуск це приблизно ти чекав хвилин 15, напевно. Ну, це в мене так було на компі. Завантаження і українська мова, локалізація. Невже? Ану, здивуйте. Натисніть будь-яку кнопку. Супер. Почати контрольний тест, створити персонажа. Давайте створимо персонажа, щоб ми потім не розчарувалися по контрольному тесту. Так, цей інструмент дозволяє здійснити первісну перевірку. Потім прочитаємо. За потреби.
Approach, prisoner.
Підійди, в'язню.
Show yourself, child.
Покажися, дитина. Вони навіть це зробили по-крутому. Редактор персонажа в такій формі. Цікаво. О, можна якусь расу, да, обирати? А це шаблони тіла, зріст. А де можна обрати расу? Так, голова, зачіска, стиль, тіло. А, ось на зашку і на еску. Ну це вже готові шаблони, правильно чи? У нас тут є якісь певні раси на вибір. Це, до речі, дуже схоже з фільму Марвел, чи з якого там я забувся. Є там подібний персонаж, який воно, правда, іншого кольору. О, це мені подобається. У нас був цей стандартний. Ну, окей, давайте залишимо і попробуємо погратися. Так, зріст у нас. Ну, його велетнем чи щось середнє. Давайте на семірку, товщина рук. Ні, ну він у нас має бути машина, він у нас качається. У нас потужний воїн буде. Товщина ніг теж він у нас буде велетень. Прокачані в нього ноги будуть, правда, тут трошки сідниці він перекачав. Зараз текстури плаща з'їдає так, довжина шиї. <laughs> Ну, це надто йому така довга шия не личить, хоча виглядає цікаво.
От на семірочку. Розмір грудної клітки. Грудак у нього накачаний. А як це буде з жіночкою виглядати? А ну да. Блін. Я хочу глянути, як з жіночкою буде. Ну давайте, да. Розмір грудної клітки. А, ні, особливо змін немає, на жаль. Добре, тут у нас було фулка. Ой, чи зріз я робив на семірочку. Рука накачані, ноги накачані. Шия. Семірочка. Грудак накачаний, колір шкіри. Такого смуглявого парубка зробити можна нам? Окей, назад. Так. Вітиліго. Що таке вітиліго? Це що таке? Що таке вітиліго? Я такого не знаю слова. На максимум. Інтенсивність вітиліго. А. Я зрозумів, що це. Не потрібно. Та кількість веснянок. Чи таке можна зробити? Голос. Хай буде перший. А, це все? Ой, стоп, далі йдемо. Тип обличчя. Ой, ні. Це покруче. Ну, допустим, вік. О, ну. Не такий вже й молодий, допустим. Ну, це вже занадто. Ну, от на двієчку можна дай зробити. Особливості голови, ширина щелепи, висота щелепи. Ого, тут можна прям дуже багато чого зробити. Окей, ми поки так заглиблюватись не будемо. Колір очей. О. Отакі мені подобаються. Відтінок райдужки. А, це в очі, да, райдужка? Чорні. Хай у нас такий вид трошки, вона темненький, у нас заспаний. Особливості очей, розмір райдужки, розмір зіниці.
Прикольно, ну тут прям шикарний такий редактор можна буде робити взагалі. Прям себе повністю відобразити. Так, відтінок райдужки, особливості очей, особливості носа, особливості рота. Плями на шкірі. Що це за плями на шкірі? Допустимо, зробимо вид, що ми ходили до дерматолога, і він нам зробив чистку. Ну, не тільки там, чи на які там процедури треба ходити. Чистеньке у нас буде обличчя, почервоніння немає, у нас темні кола на шкірі. А, під очима, типу невиспаний, да? Ну, допустимо. Отак можна. Да, він у нас геймер, за компом сидить до ночі. Так, переходимо далі. Зачіска. Ну, треба більш таку, давайте, реально до моєї. Ладно. <laughs> Там тільки залисини треба побільше зробити і зменшити густоту волосся. Ну, в принципі, да, якщо брати під мене, так підналаштовувати, то, допустимо, така у нас. Ну, правда, форма голови я не зробив не чіткою, такою не схожою до моєї, стиль бороди. О, а з бородкою ми його попробуємо. Ой, щось якась відфігова борода. Можна зменшити товщину бороди. Оця прикольно. Ну, отут чомусь він збрив. Йому так не личить. Ця ніби надто густа, але в принципі. Ну, подивись, можливо, можна буде зменшити густоту. Стиль брів. Нормально, годиться. Особливості брів. Стиль бороди О. А. Це ми ж тут вже були. Зачіска, колір волосся. Більш такий темніший. Наближений до чорного тут є якийсь такий. Ну, оце, напевно, бо щось там. Стиль брів, колір брів. Ну, колір брів теж, ну, темненький нам треба. Особливості брів, стиль бороди, колір бороди. Ну і бороду теж таку зробити більш темненькою. Ну, окей, непогано. Стиль татуювання обличчя. Та я думаю, вони будуть зайві для нього.
На шиї. Це точно ні. Давайте не будемо його замальовувати. Вік татуювання не тобто ми можемо поставити їм татушку, і вона може бути там, ну, знаєте, така вже з роками вони втрачають свою яскравість, насиченість, типу як вигорають, стиль шрамів. І у нас поки що не пройшов пекло, він ще глибина шрамів. Крутяк, так. Стиль макіяжу очей. А наш він же ж у нас нормальний парубок. <laughs> Ось прям красень. Давайте без цієї все колотнечі. Колір тіней для повік. Де воно? Все не бачу. Де воно змінюється? Окей, залишимо стандартним. Стійкість тіней для повік, колір підводки. Яка підводка? Не зрозуміло, яка підводка. Стиль помади. <laughs> Ну, красень. Красунчик. Губки бантиком. О, тако легесенько помазали їх, да? Ну, бо так ніби вони якісь нереалістичні, а так у нього такі от легесенько так і будуть підфарбовані. Ну, ладно, воно на те якось дивно виглядає. Ну, оці більш так воно по-простому, але вони схожі на реальні. Хоча там оце пофарбування, ладно, залишимо так, щоб не робити з нього. Стійкість помади, блиск для губ, помада, метелик. Закінчити створення персонажа.
Have they told you what I am?
Тобі сказали, хто я? Якась стара карга. Так.
Then I will sift your words for lies.
Тоді я просію зерна твоїх слів від полови брехні.
Let's begin.
Почнемо.
Where were you born?
Де ти народився? А, то ще таке можна? О, ми. Ого. А нам відразу будуть певні, да, цікавинки наших, залежно від того, де ми народилися, у нас будуть певні обілочки. Вулканічний світ з дуже розвиненою промисловістю. Ця баронська резиденція дому Харконенів контролюється мережею густонаселених міських анклавів. Особливість діалогу – лукавість, унікальний жест, прокляття Харконенів.
Багатий сільськогосподарський світ із зеленими пагорбами та річковими долинами. Ця музична планета є осередком культури та цивілізованості імперії. Особливість діалогу – це освіченість, унікальний жест, музикантська поза. Ну, тут прикольно. Проти цього, то прикольно. Так, океанічний світ із помірним кліматом, в якому, проте, нерідко вирують шторми. Ця батьківщина атрідів відома своїм спокійним життям у краях землеробів і знаменитими виноградниками. Особливість діалогу шляхетність, унікальний жест, салют атрідів. Зелений і приємний світ, де погода контролюється з супутників. В ошатних залах цієї імперської планети вирішуються долі багатьох людей. Особливості діалогу – дипломатичність, унікальний жест, елегантний уклін. Дипломатичність дуже хороша штука, в плані буде спілкування діалогу, тому це хороша штука. Жорстокий крижаний світ гір, тундри та лісу. Іксіанці приховують від інших величезну технологічну імперію, розташовану в розгалужених підземних містах. Особливість діалогу – це технологічність, унікальний жест, заборонена таємниця. Ну, це, напевно, я про дипломатію взяв би. Цікаво звучить. Тут шляхетність спілкування і освіченість також грає немаловажливу роль. Ну, давайте дипломатичність, щоб він у нас міг.
The heart of the Imperium, the heart of civilization.
Серце імперії, серце цивілізації.
The order of the Imperium is rooted in the Faufreluches, a place for every man and every man in his place.
В Фафрилах саме на цій системі ґрунтується порядок в імперії. Місце для кожної людини та кожна людина на своєму місці.
Where is yours?
Де твоє місце? Служник. Освічена каста, яка служить великим домам і керує імперською бюрократією. Служників неформально називають класом громадян. Особливість діалогу служники, ну щось так собі, служником я не хочу бути. Закрита каста основних членів знатного дому та їх ближніх кіл. Належність до нафамілія надає певні привілеї та захист. Особливість діалогу аристократизм. Ну отут привілеї і захист – це вже дуже добре. Пеїн. Селяни. Величезна робоча сила, яка рухає імперський двигун. Пейони прив'язані до феоду, в якому живуть і вважаються власністю свого владики. Ну, середнє мені подобається.
Did you give bad advice or make a bad deal?
Ти що, дав погану пораду або уклав погану угоду?
To be close to power is to walk the knife's edge.
Бути близько до влади – це наче ходити по лезу ножа. Превелебна матір.
You had a mentor in your youth, trained by one of the schools.
У тебе в юності був наставник, якого виписали одна із шкіл. Хто був твоїм наставником?
Who was your mentor?
Майстер меча. Майстрів меча із загиблої школи Гінац шанують в усій імперії. Вони й досі є неперевершеними бійцями відомого всесвіту. Навчання. Майстер меча, напад із застосуванням ближнього бою, початкова здібність.
Ой. Відбиття. Займайте захисну позицію, щоб відбивати атаки дротиками. Ну, поки так собі. Тіньовий жіночий орден із навмисно туманними цілями. Аристократи високо оцінюють адепток сестринства, інші жителі імперії їх бояться. Навчання. Володіння тілом і маневрування. Голос примус. Використовуйте голос, щоб примусити когось наблизитися з певної відстані до вашого місця знаходження. Ну, тут як маневрування тілом прикольно, тут і відносно атаки круто. Ну, за голос не знаю, чи воно є якийсь сенс. Ментат. Члени ордена ментатів таємної закритої організації можуть зберігати і аналізувати величезні обсяги даних із надлюдською швидкістю. Так, навчання, розвідка та стратегія, початкова здібність вартовий. Встановіть силовий пристрій для стрільби, що використовує датчик руху для прикриття заданої зони. Ага, турельку ми можемо ставити. Піхотинець. Кожний великий дім Ландсраду має власну постійну армію – гвардію дому. Кістяк цих формувань становлять кадрові солдати, яких називають піхотинцями. Так, піхотинець, напад та знищення. І шигаструн кіготь. Стріляйте шипом, який встромлюється в поверхню, після чого ви переноситесь у це місце. О, тут типу як телепорт, да, певний? Чи це якийсь як крюк у нас іде? Крюк чи телепорт? Я б йому, напевно, брав би, не знаю. Володіння тілом. Хороша штука, щоб ухилятися. Турелька цікава також штука. Давайте це беремо.
Yes, I have heard of our sisters giving training outside of the chapter house.
Так, я чула про наших сестер, які проводили навчання за межами капітулу.
It is frowned upon.
Це нам не подобалось.
The test is almost complete.
Тест майже завершено. Ти казав правду, коли відповідав?
Have you spoken truth?
А, типу, щоб ми в разі чого змогли собі обрати. Я казав правду.
Come here.
Іди сюди.
Kneel.
На коліна. Ні, бабуль, ну ти не в моєму смаку.
Put your hand in the box.
Поклади руку в скриньку. Зараз мені там руку щось відкусить. Ой-ой, бабуль, ти чо?
I hold at your neck the Gom Jabbar, the high-handed enemy.
Я тримаю біля твоєї шиї Гом Джабар, ворог пихи.
Don't pull away or you die.
Якщо ти висмикнеш руку, то помреш.
Great plots are afoot in the Imperium, and the currents of intrigue run deep.
В імперії плетуться грандіозні змови, і течії інтриг переплітаються в глибочині.
Arrakis is the key, and the Fremen
Аракіс є ключем, а фримени зникли.
are missing.
Will go to Arrakis as our agent prisoner.
Ти відправишся на Арракіс, як наш агент-в'язень.
You have one task.
У тебе буде одне завдання – знайти фрименів.
Find the Fremen. Wake the sleeper.
Пробудити сплячого. Від цього залежить все.
Everything depends on it. Do you understand?
Розумієш? Так.
Good. You speak truth.
Добре, що ти говориш правду.
But here is the rest of it.
А ось і її решта.
There is only one.
Є лише одне правило.
Keep your hand in the box and live.
Тримай руку в скриньці, і ти житимеш.
Withdraw it and die.
Висмикни її, і ти помреш.
An animal would gnaw off its own hand to escape the pain.
Тварина відгризе собі кінцівку, щоб уникнути цього болю.
And we can only be served by humans.
А нам можуть служити лише люди.
Find the Fremen.
Знайди фрименів, пробуди сплячого.
Wake the sleeper. You will know when it is done.
Ти дізнаєшся, коли це станеться. Ну, прикольно. Цей персонаж буде збережений у теці. Ваш персонаж буде доступний для імпортування відразу після запуску гри. Вийде на ПК 20 травня. А якщо я не зможу зараз закрити, гра не закриється? З ексклюзив. Ого. Цей код дозволить вам отримати ексклюзивний скін складного ножа під час виходу гри. Print screen, а потім ми, напевно, його заблюримо в Ютубі, щоб ви його не побачили. Або, можливо, залишу. Я подивлюся. Бо скрін хороший. Блін, треба зробити, щоб собі було б таку штучку. Зберегти це все, щоб було. І плюс на ножика зберегти собі. Надіюсь, вам видно лише гру, а не те, що тут клацаю. Так, повертаємось до гри. Підтвердити. О, я на нього хочу подивитись. Print screen. Прикольно. Paint. Ctrl-V. Йо, я не заскрінив, прикиньте, не встиг. Натисніть будь-яку кнопку. О, у нас вже є готовий персонаж. Ну, давайте почати контрольний тест. Обідно. Він досліджував аракійський ландшафт в одномісному всюдиході.
Щит відіб'є швидкий клинок, однак пропустить повільний кинжал. Тільки піщаних краулерів, гарвестерів, фабрик прянощів і допоміжного обладнання вони нам лишили.
А, це все. Результат. Максимальна кількість кадрів в секунду 176, середні кадри в секунду 135, мінімальні кадри за секунду 98,2. Ну, в принципі, непогано таки. Що у нас по графіці? Так, наші параметри, да, наші рази, наша відюшка, частота 120, VRAM 12 ГБ, а, це пам'ять відеокарти, оперативка 32, угу, функціональність 100, якість згладжування середня. Так, якість графіки була авто, дистанція огляду ультра, постпроцесінг середня, якість тіней ультра була, якість ефектів ультра, якість текстур середня, якість вигляду листя середня, якість вигляду волосся середня, розмиття в русі вимкнено було, метод загального освітлення було функціональність, якість загального освітлення була середня, якість відблисків середня. Ну, в загальному непогано, до речі. Я думаю, вона б у нас би непогано так і потягнула. Тож, на цьому все. Дякую за перегляд.